У вівторок, 1 липня, сумська громада провела в останню земну путь двох захисників України – старшого сержанта Сергія Панича та молодшого сержанта Сергія Бойченка. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 25-річним мужнім воїном Сергієм Паничем. Чоловік служив на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника другої групи інспекторів прикордонної служби. Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі і українському народові, загинув народний герой в бою 27 червня 2005 року в районі населеного пункту Новодмитрівка Сумської області. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Сергія.
Хочу сказати про нього тільки добрі, щирі, теплі слова. Це був доброзичливий хлопчик, щирий хлопчик, відкритий. Вони навчалися в одному класі разом зі своїм старшим братом, були завжди один для одного підтримкою, опорою. Для мами вони завжди були підтримкою, опорою і допомогою. Я думаю, що це непоправна втрата для родини. Шкода, дуже шкода, що таких молодих хлопців забирає війна. Їм би тільки жити, дітей виховувати. Щиро, щиро, щиро співчуваю родині, тому що це дуже боляче, коли втрачаємо дітей, та ще в такому віці. Не дай Боже, кому пережити, батькам ховати своїх дітей.
Запам'ятався дуже хорошою людиною, завжди прийде на допомогу. Ну, не знаю. Ну, завжди був вірний своїй присягі, ну, і ніколи не оставив в біді.
Серега був класним хлопцем, завжди, завжди прийде на помощь. Більш нічого сказати.
Там був нормальный пацан. Это мой родной племянник. Ну, что я могу сказать? Так получилось. Хай земля буде ему пухом. Трудно без него. Ну, я больше не могу ничего сказать.
Відспівали народного героя Сергія Панича у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Преставленого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Уже опівдні 1 липня до Свято-Воскресенського кафедрального собору привезли труну з тілом 53-річного молодшого сержанта Сергія Бойченка, який проходив службу на посаді командира відділення мінометного взводу механізованого батальйону сухопутних військ України. Чоловік загинув біля населеного пункту Ободи Білопільського району в Сумській області під час виконання бойового завдання по захисту від окупантів Сумщини. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Сергія Бойченка навіки закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Людина була непогана. У мене син від нього теж військовий. Завжди допомагав. Був добрий. Ну, що сказати? Гарним чоловіком був.
Гарна людина була.
В соседнем подразделении были, так что ну, пересекались на Басивке, да, помогал нам строить позиции.
У сусідніх підрозділах були. Пересікались на Басівці. Він нам допомагав будувати позиції.
Шо, позитивный человек, всегда отзывчивый, такой, пошутить.
Позитивна людина, завжди чуйний, такий пожартувати.
Ну, хороший парень был.
Гарний хлопець був.
Царство небесное.
Царство небесне.
Я приєднуюсь до побратима, мало, я ж кажу. Так, от тільки на Басівки ми бачились, потім в Чехії так не пересікались, ми разом були.
Це завжди улыбающаяся людина, яка обладала дуже таким позитивом. Я як тільки познайомився з ним, ми ще служили в 15-му баті, тут в Сумах починали воювати. Всегда на позитиві, всегда відгукнеться на любу малейшу проблему, всегда в підрозділі. Ну, вообще без нього, ну, я навіть не знаю. Дуже важка втрата, дуже, хлопці. Ну, це, на жаль, найкращих ми губимо майже кожен день. Ну, поки тримаємося.
Відспівали мужнього молодшого сержанта Сергія Бойченка у Свято-Воскресенському храмі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України старшого сержанта Сергія Панича та молодшого сержанта Сергія Бойченка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.